Дорогі мої, сьогодні хочу разом з вами приготувати, сподіваюсь, смачний грибний суп. Ми живемо високо в Карпатах і, власне, зараз сезон на гриби, на білі гриби. Ось тут от вони у мене є. І оця вода, в котрій варилися гриби, я її буду використовувати для супу. Я спочатку процідила, так? І в момент закипання, от зараз він у мене починає закипати, в момент закипання я сюди засипаю решта овочів. Картопля у мене молода, перепрошую за бризги, не очікувала. Картопля. Оскільки картопля молода, то вона досить швидко вариться, і тому я буду закидати всі продукти. Також у мене є ось тут молодий горошок, петрушка і гриби вже відварені разом з помідорами. Вони в мене не посварились, тому я їх помістила на одну тарілочку. Отже, я це зроблю за кадром, бо мені трошки незручно тримати камеру. Ось так ось виглядає наш супчик. Покажу трішки вам ближче. А, ось тут видно, що тут є морко, е, перепрошую, картопля, грибочки, горошок і петрушка. Е, признаюсь відверто, використовую завжди різні овочі, тобто, що є по сезону, що є в морозилці чи в холодильнику. Кожного разу може бути це різне, але я знаю єдине, що має бути смачно. І господині з досвідом, вони теж це знають. А ті, що вчаться лише готувати, то не переживайте, методом проб і помилок у вас все вийде. Значить, зараз я все це закинула, так, як ви побачили, і накриваю кришкою і чекаю, поки воно ще раз закипить. Пройшло буквально кілька хвилин, я вирішила підглянути, що тут робиться. Коли утворюється таке шумовиння, я його просто стараюся знімати. А, але це на любителя, бо це, наприклад, картопля виділяє крохмал. Відверто признаюсь, пошкодувала, що петрушку дала раніше, бо кажуть, що не дуже добре, треба її під кінець. Але сподіваюся, що це не повпливає на смак супу. Не роблю ніяких зажарок, Цибульку. Я стараюся використовувати все свіженьке і, і тому просто, щоб він виглядав трошки жирнішим, я наливаю олію. Роблю все на око. Пропорційно, ну, приблизно, можливо, столову або півтора столової ложки. І також приготувала уже сіль і е, улюблену спецію. У мене сьогодні буде орегано. Солю. І буквально в момент, коли воно закипить, достатньо буде ще кілька хвилин, тому що всі овочі майже готові. Картопля теж молоденька вариться, буквально п'ять хвилин. Не потрібно переварювати продукти, тому що вони втрачають корисні властивості. Будемо смакувати. Пізніше покажу, що вийшло. Наш супчик вже кипить. Ось така красота у нас разом з вами вийшла. Хочу сказати, що я вже виключила газ і залишилось буквально трішки почекати, ми будемо його куштувати. Ось така у нас краса вийшла. Відверто признаюсь, запах дуже-дуже грибний, оскільки готувався на грибній юшці. На смак кожен собі може додати сіль, я не дуже солю, тому у мене він не дуже солений, але виглядає дуже апетитно. Бажаю, можна подавати зі сметанкою, хто з чим любить, можна просто так. Бажаю вам всім смачного і користуйтесь моїм рецептом. Буду рада почути ваші відгуки в коментарях. Гарного вам дня!